Дай мені кілька хвилин, і я покажу тобі, як створити чіткий план дій, який наблизить тебе до будь-якої мети. Ця покрокова інструкція допомогла тисячам і тисячам успішних людей. Переконайся і ти. Ти на каналі Цілеспрямований, і сьогодні я хочу показати тобі, як створити план дій для досягнення своїх цілей. У кожного є цілі, але деякі люди досягають набагато більшого, ніж інші. Це тому, що ті, хто досягає цілей, частіше за середньостатистичну людину використовують системний перевірений метод постановки й досягнення цілей. Тож відповідь проста. Тобі потрібен ефективний план дій. І перший крок у створенні плану дій – чітко визначити, чого саме ти хочеш. Ясність – це найважливіша річ у постановці цілей і, можливо, найважливіша річ для досягнення успіху. Замість розпливчастих цілей типу більше грошей, покращення здоров'я чи щастя, будь конкретним. Скільки саме грошей ти хочеш заробляти і за який період, або який рівень здоров'я, фізичної форми чи ваги ти хочеш мати. Тобі потрібно ставити багатовимірні цілі для кожної сфери життя, щоб працювати як добре налаштована машина зі встановлення та досягнення цілей. Тобі потрібні цілі для здоров'я, кар'єри, фінансів, стосунків, особистого і професійного розвитку, а також для зростання в суспільному та духовному плані. Це одразу переведе тебе в окрему категорію людей, тому що більшість навіть не уявляє, чого вони насправді хочуть. Більшість людей підсвідомо зайняті страхом невдачі, який блокує їх від постановки чітких конкретних цілей. Бо якщо ціль не чітка, її досягти неможливо, а якщо немає чіткої мети, то неможливо й зазнати поразки. Це одна з головних причин невдач. Далі, запиши свою ціль або цілі на папері. Лише три відсотки людей мають записані цілі, усі інші збираються це зробити колись. Успіх починається з аркуша паперу, ручки й кількох хвилин твого часу. Можеш почати з методу трьох цілей. За тридцять секунд швидко запиши три найважливіші цілі у своєму житті саме зараз. Якщо це цілі, які можна озвучити, напиши їх в коментарях. Нехай це буде для тебе публічним зобов'язанням. Те, що ти напишеш, швидше за все і є справжнім відображенням того, чого ти насправді хочеш. Коли ти записуєш мету, ти ніби програмуєш її у підсвідомість, активуючи ментальні ресурси, які допоможуть досягти набагато більшого, ніж ти міг уявити. Якщо ти публічно озвучуєш мету, ти береш повну відповідальність за досягнення своїх цілей до кінця. Цими кроками ти починаєш очікувати, що досягнеш цілі, і починаєш притягувати в життя людей і обставини, які сприяють її досягненню.
Третій крок – встанови крайній термін. Якщо ціль велика, установи серію підцілей і проміжних дедлайнів. А якщо раптом ти не досягнеш цілі до обраного терміну, встанови новий. Пам'ятай, дедлайн – це просто приблизна дата. Можливо, ти досягнеш мети раніше, а може пізніше, але ціль повинна мати часові рамки. Дедлайн діє як система тиску на твою підсвідомість, яка змушує тебе працювати у заданому темпі. Якщо ти хочеш фінансової незалежності, можеш встановити ціль на десять або двадцять років, а потім розбити її на роки, скільки потрібно заощаджувати й інвестувати щороку. Запам'ятай, не існує нереальних цілей, є лише нереальні терміни. Наступний крок у створенні плану дій – скласти список усього, що тобі доведеться зробити для досягнення мети. Навіть якщо ти вже записав мету, знайди час, щоб розкласти усі маленькі кроки, які доведеться пройти. Визнач перешкоди, які потрібно подолати. Визнач знання, інформацію та навички, яких тобі бракує. Визнач людей, чия допомога або співпраця тобі знадобиться. Чим повнішим буде список, тим більше зростатиме твоя мотивація й віра в реальність досягнення цілі. Об'єднай усе в план, організований за пріоритетами й послідовністю. Пріоритет – це визначення, що важливіше, а що ні. Послідовність – це крок, який потрібно зробити до того, як переходити до наступного кроку. Склади список усіх можливих дій, які тобі потрібно зробити. Як тільки згадаєш нові, додавай. Правило вісімдесят на двадцять каже, що вісімдесят відсотків результатів приходить із двадцяти відсотків дій. І навпаки, перші двадцять відсотків часу, які ти витратиш на планування, забезпечать вісімдесят відсотків досягнення мети. Тепер, коли ти маєш повний список, перетвори його на повний план. Плануй кожен день, тиждень, місяць наперед. Плануй місяць на його початку. Плануй тиждень у неділю ввечері. Плануй кожен день з вечора попереднього. Чим уважніше ти плануєш, тим більше досягнеш за менший час. Правило таке. Кожна хвилина, витрачена на планування, економить десять хвилин при виконанні. Далі у кожному дні свого плану обирай найважливішу ціль. Використовуй правило вісімдесят на двадцять для визначення пріоритетів. Запитай себе, якщо я можу зробити лише одну річ із цього списку, яка з них найважливіша? Познач її першою. Потім, якщо я можу зробити ще одну справу, яка буде найбільш цінною, напиши двійку біля неї. І так далі, доки ти не виділиш топ двадцять відсотків своїх завдань за пріоритетами й послідовністю. Отож, тепер у тебе є план дій. Наступний крок – почати діяти. Відстежуй прогрес і коригуй план за потреби. Головне, щодня роби щось, що наближає тебе до того, чого ти насправді хочеш у житті.
Якщо це відео було для тебе корисним і допомогло краще зрозуміти, як досягати цілей швидше, поділися ним із друзями чи тими, кому ця інформація може допомогти. І перш ніж завершити, хочу залишити тобі думку, якою можеш поділитися. Твоє завдання – подолати розрив між тим, де ти знаходишся зараз, і цілями, яких прагнеш досягти. А тепер я хочу почути від тебе. Яка одна ціль, яку ти хочеш здійснити? Залиши її в коментарі нижче. Дякую за перегляд і пам'ятай, якщо хочеш змінити своє майбутнє, дій. І дій прямо зараз. Якщо це відео було цінним для тебе, підпишись на канал Цілеспрямований, постав лайк і поділися ним з друзями. Надихайся сам і надихай інших.